Ганьба! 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 Ганьба!
Україна вже не бунтує, Україна лютує. Рівне не виключення. Понад чотири тисячі рівнян зібралось сьогодні на Майдані Незалежності. Всі одностайні. Розгін Євромайдану в Києві – це ганьба для влади. Солідарний з учасниками народного віча і міський голова Рівного.
Те, що сталося на Майдані в Києві, я бачив все так, як і ви по телебаченню. Безумовно, ну, пояснити цього, чому це відбулося, я пояснити не можу. Я не, не нахожу, е, сказати відверто, не нахожу, кому це вигідно. Для чого це робилося? Те, що робилося варварство, це абсолютно очевидно. Я думаю, що буде проведено розслідування, ну неможливо вже, щоб воно не було проведено. І ми тоді узнаємо, хто давав вказівку, чому це так зроблено. Ну, більше не можу цього коментувати, бо бачили лише те, що по телевізору. Жахливе враження, це показали всі телеканали світу.
Громадські активісти, в свою чергу, переконують, те, що сталося в Києві, згуртувало українців. Тепер вони готові стояти до переможного кінця і вже мають план дій на майбутнє.
По-перше, захищати тих людей, які вже приймають участь в майданах, щоб проти них не було ніяких тисків на майбутнє. Далі інформувати, інформувати людей про те, що відбувається і що повинно відбуватись. Запланували ряд заходів, так як сьогоднішній мітинг тут. Допомагали організовувати відправку людей на Київ, на, на Велике Віче. Завтра на восьму тридцять ми йдемо під обласну державну адміністрацію от, з вимогами. І якби, ну, далі все буде розвиватися як, як сніжний ком. Будемо так само чекати, що скажуть сьогодні в Києві під час того віча.
Поки політики мітингували, у наметовому містечку збирали підписи за євроінтеграцію та відставку уряду. Охочих підписатись виявилось стільки, що до наметів на Майдані утворилась величезна черга.
За євроінтеграцію, відставку уряду Азарова. Ну, назбирали, щоб посчитати. Ну, поки не багато що назбирали.
За весь час, я думаю, вже більше трьох тисяч.
Мешканці Рівного, які прийшли на Майдан, кажуть, якщо зараз не змінити владу, то в майбутньому такої нагоди вже не матимуть. Заодно й пишуть вірші про чиновників.
Побійтесь Бога, самодури, побійтесь кари з висоти. Роздайте те, що ви накрали, бо в пеклі розірвуть чорти. Вас не спасуть ваші достатки, ви не відкупитесь в чортів. Знесемо вілли ваші й хатки, і сидіти вам в Артемівській тюрмі.
Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.